Всім привіт! От нарешті Дінопарк. Парк розваг і емоцій для діток від різного виду атракціонів, а для батьків, ох, від щасливих посмішок їх чад. Але я вам скажу чесно, що мені теж було цікаво. Я з Златиком каталась на різних атракціонах в парку. Це не забороняється там, а тільки купуєш білет і ти можеш також приймати участь у різного виду атракціонів, коли там, куди там можливо, то, бо, наприклад, машинка там є атракціон, то туди, ну, звичайно, мами там чи тата, ну, не можуть вміститися разом з дітками. Там була одна машинка, на якій можна двом вміщатися, але це не заборонялося. Можете спокійно сідати і кататися з дітками. Ось тут ми підійшли до першого атракціону, це доріжка така, доріжка-гойдалка, на яку сідали дітки і скатувалися туди. Ну і безпечно, бо коврик м'ягенький, вони собі сідали, дехто падав, то я думаю, що якби було боляче діткам, то вони б не поверталися назад на цей атракціон, то їм сподобалося. Златика теж зараз ми попробуємо посадити, як йому сподобається чи не сподобається. Але він же маленький для нього, для такого віку, як Златик рік з хвостиком, то це, ну, нема там такого для них. Ну, він катався зі мною, то йому теж було цікаво, він був задіяний в цих розвагах. Ось садимо нашу кнопочку на атракціон, на цю гойдалку. Він дуже хоче, ручками старається, тримається, але він ще малесенький. Але все одно хотілося, щоб він теж покатався. Ну, але він сміявся, такий щасливий був, хоча б так прокатався, він довольний. О, все, йде щасливий, йому подобається кольорове, воно все таке яскраве. До нього увагу привертає йому. Такі дітки звертають увагу на кольорові. Оце качелька Сакура називається, теж вона така яскрава. Ці гойдалки такі вони міцні-міцні. Я не знаю, з чого вони плетені, але я вам скажу, що чесно, не дуже комфортно там сидіти, бо воно таке тверде, не м'які, крісла не м'які. Але все рівно воно якимось чином гойдається. О, я теж захотіла попробувати. Крутиться по колу легенько, хтось розгойдував швидше, хтось слабше, але теж таке цікаве є. Тут, коли заходиш в парк, зустрічає оркестр динозавриків.
Вони виконували різного виду музику, там українські, співали, там грали на гітарі. Ну, цікаво, дітки звертають на це увагу. Та й дорослі, ми стояли теж дивилися, як вони рухаються, щось там грають на тих балалайках. І проходиш біля них, і далі отакий от сітка-атракціон натягнута високо, доволі високо. Я скажу, що Дамірка в нас нічого не боїться, поліз зразу бігати, побіг, о, біжить, впав, перекачався, Ілюха сидить там далі, йому трошки було страшно. Ну, я не знаю, чому. Ну, там безпечно, там зі всіх сторін сітка високо-високо, обор таки високий, то дітки не випадуть, але все рівно, ну, <laughs> страх висоти є.
Це вже далеко. Я не знаю взагалі, як вперед і назад ми їдемо. Златику. Я поламалася, напевно.
Кого більше радості? Тебе чи?
Мене. Я Ілюшу обігнала. Та я не можу, я то назад, то вперед, диви. А ні, тепер назад.
На цьому атракціоні мені було дуже важко привчитися, я не могла на ньому ніяк. Ілюша бачу, раз бистренько навчився і все. Я не могла на його ніяк зрозуміти, як вперед, як назад, але покатались. Ось тут ми стояли чергу, тут саме більше було черги, ми навіть стояли в черзі, займали очередь, і тут діткам, напевно, було саме цікавіше, бо Ну, було постійно біля цього атракціону люди. Ну чому? Тому що машинки, як покатаєшся, це щось цікаве, щось не таке, яке ти можеш десь там батути чи там гойдалки в будь-кого, може там зараз вже є вдома ті батути і гойдалки. А тут от машинки, які їздять, це Златик самий щасливий, він вже дівчаткам моргав там, посміхався. То про це я говорила, що тут тільки одна машинка на дві персони є, а то всі по одному. Там ще одна третя їздить. І давалося 5 хвилин. Час там наводили час, і 5 хвилин дітки катаються собі. Ну, тут по цьому майданчику. То ми, Дамірчик катався один, а Златика посадили з Ілюшею, так як Ілюшик старший, він відповідальніше відноситься до Златика, але хотіли, щоб Златик покатався, тому вони каталися вже вдвох. То Ілюша був не дуже задоволений, бо хлопчина, який там слідкує за цим, сказав Златику не нажимати ту, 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 ту кнопочку. Ну, Златик, як завжди, йому потрібно все нажати, <laughs> все йому треба попробувати, як воно включається. То Ілюша каже, що переживав, щоб ви нічого не наробили, щоб не поламали, бо він постійно нажимав кнопочки, бо він хотів теж керувати, і він же теж шофер. Ну, от тут Дамірчик вже, Ілюшина черга вже закінчилася, час вийшов, то і Дамірчик сів, але він захотів на одну сісти, там, де керує один. То, бачите, дітки якось швидко вони сідають і все вміють, все в них виходить. Щасливі емоції, емоції зашкалюють, раді, що дочекалися своєї черги. І так, чому ж це Дінопарк? Тому що по всій території, крім атракціонів, на яких катаються дітки, є динозаври, статуї динозаврів, майже виглядають як живі. Ну, от вони рухаються, видають звуки. От ми підходимо до цього динозавра, він піднімає голову, наприклад, ніби тебе бачить, видає звуки. Вони зроблені отак, ніби як на справжні, натуральні динозаврики. Нам було це цікаво. Хлопців я не можу сказати, що це дуже сильно привернули увагу, але ну, от як інша локація, крім розваги, крім того, що вони там пострибали, попригали, прийшли, подивилися, це цікаво. Де До речі, там є біля кожного динозавра є опис, хто це, що це, в який період проживав, чим там харчувався. Ну, в общем, інформація про цього динозавра є. Ти можеш підійти і спокійно розказати дитині, хто це і в який період він проживав. Вони кольорові, вони красиві, вони великі, доволі великі статуї. От, наприклад, оцей от він великий забор, бачите, який по висоті, забор вищий на мене, від мене, я 1,60 м, забор вищий на мене, напевно, до 2,5 метрів, і він ще вищий оцього забору. То нам це дуже сподобалось, що ти можеш собі підійти, побігали, поскакали, відпочити, пройтися, подивитися на цих динозавриків. Вони привертають увагу, і тому, напевно, це і є дінопарк, <laughs> бо на території цього розважального парку є отакі от прекрасні створіння, які ми не могли бачити, але відтворили, і ми їх можемо побачити. Ну що ж, на цьому наш відпочинок вже закінчився. Ми чекаємо вже хлопчиків, поки вони вже позбираються усі, з Златиком вже втомилися, водичку вже п'ємо, випиваємо останню, <laughs> бо вже настільки жарко було, що випили всі запаси, і будемо помаленьку вирушати додому. Ми вам хочемо подякувати всім за перегляди, обов'язково підпишіться на нас. Ми будемо далі показувати ще цікаві наші відео. І всім хочемо щиро-щиро подякувати і побажати всім гарного і мирного дня. Всім пока-пока, до наступних відео.